Спори є різними за предметом і підставами. До об'єктів контролю, де виявили порушення, застосовують заходи впливу, зупиняють операції з бюджетними коштами, зменшують бюджетні асигнування, призупиняють бюджетні асигнування. За результатами проведення моніторингу публічних закупівель органи Держаудитслужби складають висновки, наприклад, про наявні підстави в тендерній комісії відхилити пропозицію учасника тендеру або розірвати договір з переможцем. Орган державного фінансового контролю не має права ініціювати інспектування, ревізію фінансово-господарської діяльності суб'єктів господарювання державного сектору економіки, якщо державний фінансовий аудит за той самий період проведений і за наслідками аудиту складений звіт. Такий висновок сформулював Верховний суд у постанові від 23.04.21 у справі номер 260-1664-19. Наявність доручення або рішення Кабінету міністрів України є самостійною підставою для перевірки державних закупівель, що закріплено постановою Кабінету міністрів. Перевірка проводиться, якщо відповідні питання не можуть бути перевірені під час планових виїзних ревізій. Ненадання об'єктом контролю відповіді на запит контролюючого органу не є передумовою для призначення перевірки із цієї підстави. Такий висновок сформулював Верховний суд у постанові від 12.10.20 у справі номер 826-13919-17. Загальновідомою є цікава історія з перевіркою судових установ. Викладена в постанові Верховного суду від 30.01.20 у справі 804-902-16 правова позиція отримала практичне втілення в рішенні Ради суддів України від 1.08.24 номер 24 щодо проведення в судах перевірок органами Державної аудиторської служби України, згідно з яким проведення Держаудитслужбою ревізій чи перевірок фінансово-господарської діяльності апеляційних судів, місцевих судів та інших установ, які утримуються коштом бюджетної програми КПКВК 050 10 20, не ґрунтуються на вимогах Конституції та законів України, містить ризики для незалежності судової гілки влади та ознаки тиску на суди і суддів органами виконавчої влади.
Наразі закон 4042-9 стосується реформи Рахункової палати. Законодавцем передбачено переглянути повноваження Рахункової палати щодо здійснення заходів контролю аудиту з використання бюджетних коштів і забезпечення діяльності апеляційних і місцевих судів. Інший приклад. У справі номер 620-493821 задоволений частково адміністративний позов виконавчого комітету міської ради до управління Держаудитслужби в області про визнання протиправною скасування вимоги щодо усунення виявлених ревізією порушень законодавства. Вимога органу державного фінансового контролю спрямована на коригування роботи підконтрольного об'єкта і приведення її у відповідність із вимогами законодавства, і в цій частині вона є обов'язковою до виконання. Задовольняючи позовні вимоги частково про визнання недійсними деяких пунктів вимоги органу Держаудитслужби, суди виходили з такого, що їх зміст полягає у тому, що під час формування показників видаткової частини міського бюджету варто дотримуватися вимог Бюджетного кодексу України, здійснювати в установленому порядку організацію та управління виконанням міського бюджету, координувати в межах компетенції діяльність учасників бюджетного процесу з питань виконання міського бюджету. У той же час вимога органу фінансового контролю виноситься лише у випадку виявлення під час ревізії порушення вимог фінансового законодавства і повинна містити вимоги щодо усунення саме цих порушень. Надаючи оцінку вимозі у частині визнання недійсними інших пунктів вимог, суди вказали, що в органу державного фінансового контролю є право заявляти вимогу про усунення порушень, виявлених в ході перевірки підконтрольних об'єктів, яка є обов'язковою до виконання лише в частині усунення допущених порушень законодавства і на підставі якої неможливо примусово стягнути виявлені в ході перевірки збитки. Зазвичай пункти або частини вимоги, що не вказують на стягнення збитків, можуть бути перевірені судом у справі за відповідним позовом підконтрольної установи з їх оскарження. Пункти й частини вимоги, що вказують на стягнення збитків, мають перевірятися в судовому порядку за позовом органу державного фінансового контролю, а не за позовом підконтрольної установи про визнання вимоги протиправною. Збитки, щодо наявності яких зроблений висновок Держаудитслужбою, стягуються в судовому порядку за позовом органу державного фінансового контролю.
Наявність збитків, правильність їх обчислення перевіряє суд, який розглядає позов саме про відшкодування збитків, а не позов підконтрольної установи про визнання вимоги протиправною. Подібні висновки щодо застосування наведених норм права викладено у постанові Великої Палати Верховного Суду у справі номер 820 риска 3534 16 та, наприклад, у постановах Верховного Суду у справі номер 1440 риска 1820 риска 18, номер 815 риска 4341 номер 14, а також у інших справах, які наведені у презентації, наданій вам для розгляду. Відшкодування виявлених збитків, завданих державі чи об'єкту контролю, здійснюється шляхом звернення до суду з окремим позовом про їх стягнення або відшкодування їх підприємством у добровільному порядку. Такий правовий висновок зроблений Верховним судом у постанові у справі 802 риска 342 риска 17А, а також у справі 818 риска 467 17, яким відмовлено у задоволенні позову управління Держаудитслужби в області до обласного військового комісаріату про стягнення коштів за наслідками проведеної ревізії використання коштів, виділених з державного та місцевого бюджетів, у тому числі щодо нарахування виплати усіх видів соцдопомоги, пільг, субсидій і інших виплат в Департаменті соцзахисту населення міськради. Проте відповідач не був підконтрольною установою органу державного фінансового контролю під час проведення цим органом такої ревізії. Аналогічні висновки щодо застосування норм процесуального права у подібних відносинах викладено в постановах Великої Палати Верховного Суду у справах 816 риска 2394 16, номер 824 риска 1088 16. Існує декілька способів усунення виявлених в ході ревізій порушень. Однак правом вибору певного конкретного способу відповідно до приписів законодавства наділений саме керівник установи. Під час усунення виявлених в ході ревізії порушень керівник підконтрольного об'єкта не позбавлений права звернутися до контролюючого органу з метою отримання роз'яснень. Аналогічна позиція викладена в постановах Верховного Суду у справах 820, риска 35 34 16, 826, риска 87 41 16. Наприклад, у справі номер 200, риска 75 84 19, Задоволений адміністративний позов державної установи Донецька обласна фітосанітарна лабораторія до органу Держаудитслужби про скасування вимоги з тих підстав, що у вимозі не йдеться про обов'язок позивача відшкодувати будь-які збитки. Шлях усунення виявленого порушення саме таким чином, як визначив відповідач, не узгоджувався із нормами діючого законодавства з огляду на неможливість поновлення видатків загального фонду установи за межами бюджетного періоду, в якому сталося порушення, в контексті специфіки бюджетного законодавства. Держаудитслужба вимагала від позивача в спірній вимозі забезпечити відновлення витрат державного бюджету з утримання працівників лабораторії, діяльність яких пов'язана з наданням платних послуг та які підлягали виплаті за рахунок спецфонду, здійснених лабораторією за рахунок коштів загального фонду, шляхом перерахування до державного бюджету. Збитки в зв'язку з даним порушенням державному бюджету позивачем нанесені не були. Спосіб усунення порушення відповідач визначив шляхом перерахування коштів до бюджету, що є безпідставним позбавленням коштів позивача та є неспівмірним з виявленим порушенням з урахуванням відсутності збитків, нанесених державі. Так, перелік є вичерпним. Наприклад, у справі номер 160 риска 16713 риска 20 задоволений адміністративний позов управління капітального будівництва виконкому міськради до управління Держаудитслужби в області про визнання протиправним і скасування висновку відповідача про результати моніторингу закупівлі. Верховний суд зазначив, що у переліку кваліфікаційних критеріїв, передбачених статтею 16 Закону України про публічні закупівлі, такий кваліфікаційний критерій, як невідповідність інформації, що подана у складі тендерної пропозиції в довідці, та інформації, що міститься в підсумкових відомостях до локальних кошторисів щодо зазначення будівельних машин, які не були внесені до наведеної вище довідки, про це зазначено в оспореному висновку, відсутній. Пункт 1 частини 1 статті 31 закону також не містить покликань на необхідність відхилення замовником тендерної пропозиції у разі виявлення вищенаведених невідповідностей інформації, що подана учасникам у складі тендерної пропозиції як кваліфікаційного критерію, що свідчив би про його невідповідність вимогам, установленим статтею 16 закону.
Так, у справі номер 640-380-20 суди відхилили доводи відповідача про наявність конкуренції на ринку і наявність товариств, які виробляють необхідну продукцію, що виключає застосування переговорної процедури. Позаяк орган Держаудитслужби не зазначив напрямки діяльності таких товариств, зробивши лише припущення з приводу наявності конкуренції на ринку щодо предмету закупівлі, не підтверджені жодними доказами. А позивачем проводилась перевірка з рядом товариств, і на засіданні тендерного комітету позивача було прийнято рішення обрати переговорну процедуру закупівлі дихальних апаратів з товариством, яке є єдиним на території України офіційним і уповноваженим постачальником необхідної продукції виробництва компанії Драгер Сефеті, що підтверджується довідкою Торгово-промислової палати України. У справі номер 160-4421-20 задоволений адміністративний позов комунального підприємства «Міський тролейбус» до органу Держаудитслужби про визнання протиправним скасування висновку відповідача про результати моніторингу закупівлі послуг на постачання електричної енергії, де установлено, що у порушення вимог частини 4 статті 36 Закону України «Про публічні закупівлі» умови договору, укладено з переможцем, відрізняються від змісту тендерної пропозиції переможця щодо визначення строку поставки товару, а саме електроенергії. Вказана норма передбачає випадки зміни істотних умов договору, що можуть виникати після підписання. Вказаний обсяг постачання електричної енергії як в укладеному договорі, так і в подальшій поданій тендерній документації є незмінним. Проте на дату початку постачання електроенергії в укладеному договорі дата відрізняється з датою початку, вказано в тендерній документації. Договір, укладений між замовником і учасником за результатами проведення процедури закупівлі 16.03.2020, цілком очевидно є датою початку постачання електроенергії з 19.03.2020, а не з 1 січня цього ж року, як це вказано в додатку 1 до проекту договору під час надання тендерної документації.
У частині 4 статті 36 не йде мова про тендерну документацію. Однак є застереження до основних вимог до договору про закупівлі за результатами проведення її процедури та неможливість у подальшому змін істотних умов договору про закупівлю вже після його підписання до виконання зобов'язань сторонами в повному обсязі, крім випадків, що встановлені в цій же правовій нормі. В оскаржуваному ж висновку відповідача йде мова про невідповідність дати початку постачання електроенергії, вказаної в тендерній документації, даті, що визначена в укладеному договорі між замовником і учасником за результатами проведення процедури закупівлі, що не є порушенням в розумінні частини 4 статті 36 закону. Вивчення теми передбачає систематичну, проактивну роль юристів. Це інтерактиви та самовдосконалення, участь в опитуванні, обговорення, вирішення тестів, практичних кейсів, обмін досвідом. Верховний суд регулярно оприлюднює дайджести судової практики щодо вирішення спорів у сфері публічних закупівель. Корисно також користуватися єдиним державним реєстром судових рішень за певними пошуковими параметрами. На сайті Національної школи суддів є дуже цікавий ресурс на допомогу судді, на допомогу тренеру. Враховуючи брак часу у практикуючих юристів, в презентації, наданій до кожного слайду, в нотатках є розлога інформація, що може бути корисною для застосування у вашій роботі. Критичне мислення, покликання на джерела, узагальнення, огляди, дайджести і наукові роботи сприятимуть поглибленню знань і використання різних інформаційних ресурсів. Варто нагадати, що національні суди мають вирішувати проблеми тлумачення національного законодавства. Європейський суд з прав людини розглядає такі висновки з точки зору Конвенції з прав людини та основоположних свобод у разі звернення та прийняття скарг до розгляду. Завжди приємно ділитися знаннями і досвідом. Бажаємо успіхів вам!